Ніколи не вірте українській владі, сьогоднішній українській владі. Ви пам'ятаєте, як вам обіцяли, що не будуть піднімати тарифи, що не буде штрафів, піні тощо, якщо ви не зможете платити по комунальним, але вам збрехали. Вже з двадцять дев'ятого січня повернули відключення за несплату за електроенергію. Ви бачили збільшення тарифів на електроенергію для населення, для бізнесу, повернули податки. Для населення вже пішли розмови про те, що хочуть знову підняти тарифи вже до шести гривень. Про це почали публічно казати депутати від монобільшості замість дві шістдесят чотири, які є сьогодні. І це відбувається по всім напрямкам. Брешуть людям в очі і роблять вигляд, що все гаразд. Не гаразд, і замість того, щоб розвивати українську економіку, допомагати українському бізнесу, допомагати своїм громадянам, максимально намагаються затиснути всі гайки, щоб вичавити людей з держави. Я не знаю, навіщо це робиться, більше це нагадує диверсію, диверсію глобального українського масштабу.